Випробування на спритність та витривалість, гартування смугою перешкод пройшли наймолодші учасники військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Збірні команди четвертих класів позмагались у грі «Котигорошко». На урочистому шикуванні 28 вересня свої рої представили усі школи громади. Захід присвятили Дню захисника та захисниці України.
Наразі військово-патріотичне виховання є дуже актуальним. Ми зараз живемо в такі страшні часи, коли маємо виховувати патріотів, виховувати дітей, які будуть віддані нашій державі. Тому ми одноголосно, скажімо так, в управлінні і в центрі професійного розвитку все-таки прийняли таке рішення впровадити і розпочати саме з цього дня, із Дня захисника та захисниць України, тому що ми маємо віддати шану тим людям, які віддають своє життя за нас, і навчити наших маленьких майбутніх українців, щоб вони були теж сміливими, хоробрими, винахідливими, спритними і кмітливими.
Дитяча патріотична гра «Котигорошко» – це міні-версія військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Школярі проходять класичну смугу перешкод та змагаються в естафетах. Для малечі це спрощені варіанти купин, стрибки у мішках, пролаз по-пластунськи та інше.
Взагалі перші, четверті класи, але ми вирішили для смуги перешкод взяти такі більш стійкі четверті класи загалом. Також інтелектуальні конкурси, але ми так взяли як розминку, щоб і розумово розвинути. Також ви бачили стрибки на конях і попадання картошкою в ціль. Це не враховувались бали. Бали враховувались тільки за смугу перешкод. Тобто, щоб виховати моральні якості, такі як сила волі, щоб діти розуміли, що це також тяжко.
Приблизний час проходження дистанції в усіх роїв зійшовся на 5 хвилинах, та помилки на шляху додавали командам штрафного часу.
Для мене найважчим були мішки, бо в них сложно одіть. А найкраще, мені здається, пролаз.
Мені було сильно сложно на пролазі, а саме легше було на скамейці повз.
Довго готувалися. 2 неділі. Ні, ми не знали, які будуть змагання, бо могли змінити, але тренували, скамійку, все, що тут було.
Етап смуги перешкод найбільш чисто пройшов рій «Козацька дружба» ліцею номер 2. Та попереду ще конкурс відеопрезентації кожного рою. Впродовж року рої будуть звітувати про добрі справи та командні заходи. Кращі можуть взяти участь у обласному етапі гри «Котигорошко».